Дівчата, гляньте ще яку новинку дві тисячі двадцять четвертого року я хочу вам презентувати. Це у нас бренд O Hui, найсильніша лінія з пептидами The First, презентувала нам оновлений дизайн крему для шкіри навколо очей з найсильнішим антивіковим ефектом в об'ємі п'ятдесят п'ять мілілітрів. Даний крем виходить один раз на рік в оновленому дизайні і комплектація неймовірно крута. Дівчата, що я хочу вам сказати про даний крем, це те, що якщо ви спробуєте його хоча б один раз, ви більше точно не захочете пробувати інший. Результат перевершить всі ваші очікування. Він дуже класно зволожує, живить шкіру, підтягує верхнє повіко, знімає набряки, працює зі зморшками, працює з заломами, освітлює темні кола під очима. Цей крем просто неймовірно ефективний. І ще й до нього абсолютно безкоштовно в подарунок ви отримаєте тонер, емульсію шістдесят мілілітрів і також зручна лопаточка для масажу шкіри навколо очей і неймовірно класні жемчужні ампулки для того, щоб ви могли додати їх в свій догляд або спробувати і потім взяти повний курс. Дівчата, погляньте ще раз, наскільки красивий, розкішний дизайн. А ще я вам хочу сказати, що не менш крутий результат від використання. Дівчата, ціна дуже класна, кількість у нас обмежена, тому швиденько пишіть нам в Директ, розкажемо більш детально.